На Вінниччині успішно шукають альтернативу газу. Причина – висока ціна блакитного палива. У Калинівському районі усі школи опалюються за рахунок дров. Майстер з самого ранку розпалює котел за допомогою сірників та дров. Коли піч розкочегариться, спалюються відходи з деревини.
Палимо всіма тут. І відходи йдуть сюди, всякі. От, коротше, щось там міняють в школі, от бачите, древесина остається, ми перерізаємо, ломаємо, от вона наскладірована ще є. Все йде туди. А так воно палиться такими от чурками.
Можете взяти.
Да, беремо от такими чурками ми палимо, вони метрові.
Ось цей котел українського виробництва разом із встановленням коштує 100 тисяч гривень. Чи вигідно це, підраховують спеціалісти.
Якщо повністю відмовитися від газу і перейти на місцеві види опалення, то можна зекономити, ну, раза три, а то й навіть до чотирьох. Якщо потрібно на газ 290 тисяч, ну, так скажемо, середню зиму, опалювальний сезон, то якщо перейти на дрова, то це можна буде 60-70 тисяч.
Чиновники заздалегідь підрахували: витрати на новий котел окупляться за 3 роки. Зате школярам завжди буде тепло.
Інколи доводилося одягненими сидіти в деяких класах взимку. На сьогодні проблема вичерпана абсолютно. Через те маємо комфортні умови, тільки вчитися.
В області чекають результатів експерименту. З часом на таке опалення планують перевести й інші навчальні заклади.